Пропонуємо вам послухати вірші переможців у номінації Поезія.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, і зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім? Чи забувають? Коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули. Вірш Тараса Григоровича Шевченка Сонце заходить, гори чорніють. Читала Veronika Maryash.